Продавець, а покажіть мені щось гарне і по розпродажу. Зуби болять! Ходи! Розпродаж! Вернула ковра, бо не хоче. Дивись сюди! Дивись сюди! Може є врачі! Врачі може є, то зубні треба, бо болять зуби сильно. Двічі сюди, файний ковер. Блестите в кот. Ви зрозуміли, так? Да? Вона вернула, сказала, що він так близкує, що чоловіку слід, шукає нового чоловіка. Дивіться Блискучий килим. Дуже блискучий розмір. Метр п'ятдесят на два п'ятдесят, бачите, так? Да? Цей килим коштував скільки? 3,750, бачите, так? Да? А ми його робимо 2900. Дуже блискучий килим. Просто неймовірно блискучий килим. Дивіться, бачите, він зараз до вас дитямною темною стороною, так? Да? Ми тільки такою його повертаємо дивіться, О! Блистить, круто блистить, правда? Врач, коментарі, коментуйте врачі, бо зуміли страшно, зніміть боль. Де, України, звертайтеся, розпродаж кожного дня.